Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про таку тему, це вільна рідина у малій мисці. Ну, ще малий таз називають, не всі слово миска знають українське. Це коли пішли на УЗД, і на УЗД у жінки подивились вагінальним датчиком, ну чи будь-яким датчиком, і кажуть, у вас там вільна рідина. Інколи кажуть, це мене дивує, що це запалення і що це треба лікувати. Я от хотів би трошечки розібратися, що це таке і коли це норма, а коли це не норма. Я хочу одразу сказати, що як тільки у дівчинки-підлітка починаються овуляції, це може навіть бути до першої менструації, ну і однозначно це після початку менструацій, і аж до віку, коли менструації повністю припиняються, і навіть ще плюс один, а зараз вважається до 5 років в постменопаузі, тому що яєчники все одно працювати можуть. Наявність невеликої кількості вільної рідини в малій мисці є варіантом норми, тому що це результат роботи яєчників у жінки репродуктивного віку. Тому мала кількість рідини в репродуктивному віці є абсолютною нормою. Одразу це не ознака запалення, і одразу, якщо немає інших симптомів, дійсно немає інших ознак запального процесу, це точно лікувати не треба і якось слідкувати за цим не треба. Коли ж це ненормально? Ненормально, коли ми на УЗД бачимо рідина не анехогенна, тобто це не просто водичка, як водичка, рідина така прозора, а це рідина, яка має риси там гнію або крові, тобто вона має риси ультразвукові, що це не просто прозора рідина. У таких ситуаціях навіть невелика кількість рідини, але якщо вона ненормальна за своїми ехохарактеристиками, вона може бути ознакою дійсно кровотечі внутрішньочеревної, це кров в животі, гнойного процесу, але все це супроводжується значним дискомфортом і, в принципі, навряд чи ви будете ходити з кров'ю в животі і якби все буде добре. У вас буде сильно боліти, буде слабкість, там буде симптоматика захворювання. Точно так же, якщо там буде гній, воно точно не буде безсимптомним, буде температура, буде погане самопочуття і так далі. Друга ситуація, коли це може бути ненормально, ну це у дітей до початку статевого дозрівання і у жінок після 50 плюс 5, ну тобто середній вік там настання менопаузи плюс 5 років, коли яєчники вже точно однозначно не повинні функціонувати, тоді навіть невелика кількість рідини вона може вже звертати на себе увагу. І ситуації, коли рідини багато, тобто начебто нормальна рідина, прозора за характеристиками, це не кров, там, це не гній, але її дуже багато, її видно над маткою, видно, що вона пішла на кишечник, от, то це називається такий стан асцит. І у цього може бути багато причин. Це може бути і рак яєчника, може бути печінкові захворювання, може бути багато інших, в тому числі і серйозних, які загрожують життю. Тому асцит, от це також вільна рідина, просто її дуже багато, Це вже ситуація, яка потребує дообстеження, і не завжди це гінекологічна ситуація. Нам інколи потрібні і кардіолог для цього, і інфекціоніст, і інші фахівці, онколог, для того, щоб визначитись, що є причиною цієї рідини і який діагноз у людини. Не треба падати від слова «вільна рідина» в черевній порожнині, так? І, безумовно, не треба лікувати просто наявність невеликої кількості вільної рідини, яка в нормі є просто у кожної жінки певні дні менструального циклу. Отака інформація, сподіваюсь, вона була корисною. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це, як нам бути з вільною рідиною, куди нам її дівати і так далі. Ваші версії того, що відбувається з вільною рідиною, також буду із задоволенням читати, аналізувати і відповідати на ваші питання. До нових зустрічей!